Російські загарбники завезли в тимчасово окупований Маріуполь спецназ ФСБ. За повідомленням радника мера Петра Андрющенка, в місті фіксують зростання руху російської військової техніки. Крім того, російські спецпризначенці проводять оперативні заходи в різних районах міста. Водночас триває підсилення південного напрямку Курахівського фронту технікою, а жива сила рухається в бік Волновахи та Курахового. Більше про оперативну ситуацію в окупованому Маріуполі розпитаємо Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя. Пане Петре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, розкажіть, будь ласка, чим живе зараз Маріуполь? Що відновлюють окупанти у місті? Чи відновлюють насправді, чи просто імітують якусь діяльність?
Ну, вже навіть не імітують, я би починав з цього, тому що насправді всі ці псевдовідновлення, все те, що відбувалось, воно знаходиться в стані заморожування. Російські гроші закінчились, підрядники зникли, і все те, що було навіть розпочато і не закінчено, воно нікуди не рухається.
Не можу вас тоді не спитати, як маріупольці переживуть цю зиму? Чи буде тепло в їх оселях?
Це дуже велике питання. В когось буде. А на сьогоднішній день тепло є приблизно на 50% споживачів, але це означає, що не означає, що ще 50% його отримують. Це означає, що за нашими підрахунками, в кращому випадку цього року 60-70% маріупольців будуть його отримувати. Але ну, знову це дуже велике питання. Справа в тому, що, наприклад, от прямо зараз триває заміна теплотрас. Окупант не вигадав нічого краще, аніж з середини вересня почати заміну теплотрас. Вже холодно, і навіть цей холод заважає закінчити ці ремонти.
Ну, як ви кажете, житловий фонд вони не відновлюють, а чи відновлюють окупанти підприємства міста?
Ніяких підприємств немає, нічого, окрім обіцянок, так і не запрацювало. Ну, ми не беремо, не рахуємо порт, не рахуємо залізницю, тобто те, що працює на військову логістику росіян, більше нічого не працює. Певне комунальне підприємства для підтримки міста хоч в якомусь стані вони працюють, але, ну, знову ж таки, вони працюють в півсили і не можуть навіть назбирати необхідну кількість персоналу для того, щоб працювати. Тому, в принципі, не можна сказати, що місто живе якимось повноцінним життям. Воно наче завмерло і дійсно заморожене, і значна кількість цілих галузей знаходиться в повному колапсі. Ну, наприклад, медицина. Медицина з перших днів знаходиться в колапсі, не вистачає ані медичного персоналу, не вистачає обладнання або людей, які можуть працювати на цьому обладнанні, не вистачає банально лікарень, тому що значна кількість лікарень розбита і досі не відновлення. Окрім того, певні лікарні вже повністю відведені під військові шпиталі, наприклад, як лікарня, яка одна з лікарень, яка знаходиться в Кальміуському районі. Тому це, ну, завелика проблема. Сказати, і так далі воно рухається. Тобто нічого в кращу сторону не відбиває.
Ви згадали портову інфраструктуру. Уточніть, будь ласка, як росіяни її використовують?
Фактично портову інфраструктуру використовують в двох напрямках. Перший напрямок – це військова логістика. Це почали вони використовувати починаючи з жовтня і листопада цього року. Ну, знову ж таки, цьому сприяла розбудова залізниці і те, що запрацювала залізнична гілка. Ну, а основне, те, як вони використовують останні 2 роки, це для викрадання і розграбування, по суті, українського зерна, українських надр і те, що залишилося. Тому цього року, станом на зараз, ми можемо сказати, що через Маріупольський порт було викрадено щонайменше 130 тисяч тонн українського зерна. Частину зерна було викрадено з Луганської області, було привезено в залізницю, а так це здебільшого Донецька область. Окрім того, ще було викрадено до 100 тисяч тонн інших вантажів. Що це було? Це було вугілля, це була залізна руда, це була каолін, це рідкозем наш. І три балкери пішли, це десь там 15-20 тисяч тонн, це металобрухт. Ну, фактично, це металопродукція, яку не скуповує ніхто через певні обмеження. От вони її продали як металобрухт. Тобто загалом через Маріупольський порт на сьогоднішній день за цей рік пройшло понад там 240 тисяч тонн різних вантажів, і всі ці вантажі пройшли на вивезення, і все це те, що росіяни продовжують грабувати українські, ну, наші запаси по всіх напрямах.
А куди вони це вивозять? Чи є можливість відслідковувати?
Частково так. Наприклад, те, що стосується українського збіжжя, українського зерна, зрозуміла їх схема. Воно їде здебільше в порти Криму спочатку, тому що вони це вивозять невеликими баржами там по 3-4 тисячі тонн. Там воно перевантажується на великі суда і далі воно продається або частково як вже російське збіжжя, або вони використовують також частково ці схеми, вони завозять це збіжжя, везуть вже більшими судами все одно, ну, наприклад, сирійські порти, там саме судно змінює по папірцях, воно змінює власника вантажу, воно змінює джерела вантажу, воно змінює прапор, під яким іде судно. І з сирійського порту воно вже виходить не українським і навіть не російським зерном, а виходить сирійським зерном і далі торгується вільно на зовнішніх ринках. І так, в принципі, абсолютно більшість того, що вони вивозять. Те, що вони вивозили каолін, вивозили залізну руду, те, що вони вивозили вугілля, все це йде безпосередньо на внутрішній ринок Росії. Воно здебільшого рухається в порт Новоросійська, там вивантажується, ну і далі воно вже використовується на внутрішньому ринку. Те, що металобрухт вони вивезли, ми зараз відслідковуємо, однак, судячи за все, його продали в країни глобального півдня. Зараз очікуємо і ми інформацію, ми вже звернулись до міжнародних журналістів, розслідувачів. Зрозуміло, що це займе певний час, але ми знову ж таки і цю схему обов'язково розкриємо.
Пане Петре, кілька днів тому по російському базуванню ППО біля Маріуполя було завдано удару. Що відомо про наслідки?
Про наслідки можна сказати, що розрахунок ППО було виведено з ладу. Ми всі, я думаю, розуміємо, що система ППО – це не одна машина, це цілий механізм і ціла технічна система, яка працює разом з живою силою. От вона фактично де-факто була виведена з ладу. Кілька днів вони її скривали, потім ми побачили, що врешті-решт вони змушені були її транспортувати, потранспортували її на комбінат Ілліча, можливо, для того, щоб далі просто вивезти. Замість цієї системи майже вчора ввечері, от приблизно в цей самий час, росіяни на те саме місце, ну принаймні в той самий квадрат, притягнули нову систему С-300. На сьогоднішній день вона має там ставати і заново працювати, тому що це перша лінія російської оборони ППО. Обороняє вона здебільшого не місто Маріуполь, а це такий перший ешелон, який обороняє ростовські аеропорти, аеропорти в Приморсько-Ахтарську, на НПЗ, які знаходяться на узбережжі Азовського моря, і в Ростовській області, в Краснодарському краї. Тому ці системи ППО для них вкрай важливі. Тому це вже, якщо так рахувати, це четвертий випадок, коли систему ППО за останні півроку, от саме в цьому квадраті, було знешкоджено або виведено з ладу нашими силами оборони України.
Дякую вам дуже, пане Петре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя.